Це не те, що наївно, але інколи воно для мене вже звучить як бред. Тому що це 11 років війни, і Сполучені Штати Америки не зробили ключового висновку за ці 11 років з початку вторгнення в Крим, ось і до того, що це війна уже всієї вісі зла, і де Пхеньян офіційно визнав, що він на боці Росії, Китай без його участі вже давно б війна, можливо, зупинилася. От, і вони продовжують далі нести віру в те, що якимось перемир'ям, перемовинами, а потім і мирною угодою вони можуть умиротворити Путіна. Коли ставки зросли до рівня, коли Росія з Китаєм, цей Китайо-російський альянс, хоче формувати новий порядок денний, хоче вдарити по могутності США і взагалі прибрати США як лідера вільного світу з глобальної арени. От, і вони чомусь думають, що, пожертвувавши Україною чи витанцьовуючи з Путіним після того, як ви ж пам'ятаєте, що спочатку США запропонували оце перемир'я на 30 днів на суші, в повітрі, Україна погодилася, але більше 50 днів Путін взагалі на це не реагував, аж потім запропонував оце на 3 дні для того, щоб провести парад. Тобто Росія не те, що лукавить, подвійні стандарти, вона заперечує взагалі готовність завершувати війну.